Салют, шановні! Люди завжди намагались зазирнути в своє майбутнє. Комусь для цього були потрібні гриби, комусь хук з лівої, аперкот і крісло мера. Але виходило це в них зазвичай доволі таки хуйово. Майя передбачали кінець світу на 2012 рік, але щоб уникнути ганьби, заздалегідь перестали існувати як цивілізація. Усілякі крінжові секти пророчили безліч дат Армагеддону, але поки що їх тільки виселили з лаври.
Лесбиянки, парады.
Байбак Тимко III сказав, що весна в цьому році обов'язково настане, і в цілому не помилився. Але я, проаналізувавши всі дані, можу представити вам свій дуже якісний прогноз на майбутнє. Тепер я буду робити відоси на новому каналі, де вже вийшло перше відео, посилання на яке є в описі, і от чому. Більшість моїх старих підписників русня, яка прийшла сюди 2-3 роки тому заради аніме-контенту, що в цілому вже звучить як бінго аудиторії Джокера. Але тепер вони заходять на відео, ніхуя не розуміють, відписуються і закривають вкладку. Від цього статистика йде по пизді. Алгоритм думає, що це їжа, не може його рекомендувати і вмирає. Це як мінімум не дуже гуманно. От, наприклад, на моєму останньому відео 25% переглядів були з болот, 20% з України, ще 55% десь поза межами часу і простору. Мені, звісно, приємно, що мене дивляться трансцендентні істоти, але русня тут явно мертвий груз. Сподіваюсь, що буквально. По ітогу в мене було два варіанти. Перший – це продовжити випускати відео тут і сподіватись, що проблема зникне відносно швидко. Друге – це створити новий канал і розпочати все з чистого листа. І думаю, ви вже здогадались, що я обрав останній. Як говориться, вибір довбойоба – шлях самурая. Побачимось, йопта, і дякую за увагу.